Мої вітання, друзі, на ремонті. Сьогодні у нас Блютуз колонка Hopestar. Вона слабо тримає акумулятор у ній, тобто після зарядки хватає всього-навсього на одну пісню. Вмикаємо, як ви бачите, вона вмикається, але проблемка є. І будемо зараз розбирати і виявляти, в чому проблема. Можливо, потребується заміна батареї. Давайте під'єднаємо зарядний пристрій, шнур і перевіримо, чи в нас, можливо, в гнізді проблема, але, як ви бачите, в гнізді проблеми немає. Світлодіод світиться, струм споживання складає сто тридцять міліампер всього-навсього. Так, ну що, з гніздом все в порядку. Давайте будемо розбирати. І для спочатку нам потрібно зняти ось цю композитну решіточку. Знімаємо, вона на защіпках, обережно її знімаємо. Всередині спостерігаємо три динаміка. Далі нам потрібно відкрутити всі гвинти на передній панелі і спробуємо роз'єднати, але, як ви бачите, нічого не відбувається, і для подальшої розборки нам потрібно зняти ось ці бокові накладки, які теж тримають дві половинки корпуса, вона на защіпках. Далі нам потрібно самі резонатори відклеїти, наполовину повністю не потрібно. І спробуємо далі. Також потрібно зняти, відклеїти нижню ніжку резинову, підрізати клей. І також потрібно зняти ручку. Ось тут гвинти, вона теж тримає ці дві половинки. Відкрутили гвинти і зняли ручку. Далі ми спокійно розбираємо дві половинки обережно, щоб не порвати шнури, особливо цей шлейф. Він доволі довгий, це дуже добре. Все, добралися до серединки, виймаємо цей поролон і оглядаємо, дивимося, де у нас акумулятори. Акумулятори у нас стоять на задній стінці, ось вони тут чотири штуки. Літіонні вісімнадцять шістсот п'ятдесят, типу, щось тут якась надпис цікава. Так, виймаємо батарею і далі нам потрібно зняти термозбіжний кембрик, подивитися, що і як тут. І тут ми спостерігаємо батареї включені чотири ес два пе чи два ес два пе напругою вісім вольт. Давайте заміряємо напругу. Загальна напруга сім і шість вольт. І окремо заміряємо також по банкам три і шість і тут три і дев'ять, дев'яносто три, чотири. чотири вольта майже. Тобто бачимо розбаланс. Також спостерігаємо плату контроля. Б М С є. І далі давайте перевіримо під зарядочкою, скільки напруга у нас. Як ви бачите, напруга дуже швидко виросла, що свідчить про те, що батареї негодні. Далі нам потрібно від'єднати батарею і будемо займатися нею. Прибрали сам прилад і замість цих батарей будемо ставити дмеги на дві дев'ятсот. Зварюємо їх нікельованою стрічкою.
Спочатку, зберігаючи полярність, наклеїли на плюсові контакти ізоляційні кільця, все зварили одну сторону, все готово. Далі нам потрібно зварити іншу сторону, зварена вже, і далі нам потрібно відпаяти старий контролер і підпаятися до нової збірки. Клеїмо ізоляційний картон, все підпаяли контролер. Далі ми проводимо зварку останнього контакту. Це центральний відвід. Все, відкусили лишнє, залишки і приварюємо його до збірки. Все, збірка у нас, як ви бачите, зібрана. Все, давайте ми ще заміряємо, що вона покаже по напрузі. І загальна напруга складає вісім цілих шістнадцять сотих вольта, по банкам чотири один і чотири, ну, чотири один майже. Тобто я ще трішки підрівняв і все в порядку. Далі нам потрібно заклеїти картон і підпаяти дроти до колонки. Все, дроти підпаяні. Потім беремо термозбіжний кембрик, звісно, діаметру батарей, <clears throat> одягаємо і за допомогою термофена нагріваємо, і, як ви бачите, кембрик у нас збігається. Тобто все втягується і виходить доволі таки гарно. Все. Батарея у нас готова, як ви бачите, все виглядає як з завода. Давайте перевіримо, скільки споживає при зарядці. Як ви бачите, струм зарядки складає півтора ампера, що дуже добре. Тобто зарядка відбувається. Далі нам потрібно встановити батарею в корпус і заклеюємо за допомогою термоклея. Все, батарея зафіксована, надійно, щоб не відпала. Далі проводимо збірку, ложимо поролон, не забуваємо, закриваємо половинкою і далі клеїмо резонатори за допомогою клея бе сім тисяч, наносимо його по всій довжині і притискаємо, звісно. Далі воно притиснеться боковими накладками. Все. З другої сторони теж саме проводимо. Ставимо бокові накладки, вони на защіпках, перевірили, щоб защіпки були всі на місці, все воно сідає дуже добре. Також одягаємо передню решітку і, звісно ж, приклеюємо ніжку нижню, тому що ми її відклеїли цим же самим клеєм і заклеюємо. Все. Ніжка готова. Ще раз перевіряємо в роботі заряд, тестуємо. Все, зарядка пішла, і в процесі тестування ніяких інших проблем не виявлено. Батарея тримає дуже добре, і я надіюсь, ще він попрацює, колонка. Тобто вмикаємо, все працює. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.